Привіт! Зараз розповім вам дещо неймовірне. Це гра, яка дарує унікальний, ні на що не схожий experience. Капітан Сонар, локалізація настільної гри Captain Sonar від видавництва Woodcat. Тож, для початку я скажу, що це ніби як морський бій, з яким ви знайомі, але у реальному часі. Ну, а ще на вісім людей. Ну, а ще в кожного своя унікальна роль. Ну, коротше, це зовсім не як морський бій. Ви тут граєте у дві команди, кожна з яких це команда, власне, підводного човна. І ви граєте таку гру, як кішки з мишами, де ви намагаєтеся впіймати команду суперника, дізнатися, де вони плавають, і підстрелити їх вперш, ніж вони знайдуть і підстрелять вас. Грати ви можете у цю гру у двох варіантах: у реальному часі та покроково. Ці два варіанти кардинально між собою різняться. І ця настолка точно була задумана як гра у реальному часі. В покроковому режимі ви шукаєте оптимальне рішення. Потім радитеся зі своєю командою, дізнаєтеся, чи можете ви його прийняти, обговорюєте це рішення. Шукаєте, де знаходиться інша команда, дізнаєтеся, чи варто зараз приймати це рішення. Потім робите це рішення, і тільки тоді ходить наступна команда, а ви можете обмірковувати свій наступний крок. А в реальному часі ви намагаєтеся прийняти хоч якесь рішення, яке ви можете прийняти прямо зараз. Де інші гравці? Чи можемо ми по ним вистрілити? Ви хочете зробити хоч якусь дію, ви намагаєтеся її прийняти, а вже треба вспливати. І тут ви чуєте, що вони вас вже знайшли. Це просто... Тож я вам раджу спочатку зіграти покроковий режим, якщо серед вас є новачки, а так буде кожен раз, для того, щоб всі засвоїли правила і вже ви могли перейти до справжньої гри, тобто гри у реальному часі. В цій настолці ви сидите напроти одне одного за оцією величезною ширмою, що схожа на ширму з Д Н Д, і в кожній команді є чотири ролі. І кожна з цих ролей – це окрема міні-гра. Давайте ще я вам про них розповім. Якщо ви граєте за капітана, то ви лідер вашої команди. На вас найбільша відповідальність, і мені здається, що для вас ця гра найбільш напружена. Ви кожен хід оголошуєте напрямок руху вашого корабля. Спочатку відмічайте себе на мапі хрестиком, де ви починаєте свій маршрут, і потім ви голосно кажете так, щоб усі чули. Наприклад, північ, і позначаєте це в себе на мапі. І тільки після того, як інженер і перший помічник скажуть, що вони готові, ви можете знову оголошувати наступний хід. Наприклад, схід! І після цього замальовувати це в себе на мапі. При цьому ви рухаєте ваш корабель, і вам потрібно завжди радитись з інженером, тому що вам потрібно мати можливість кудись пливти. Я коли розповім про інженера, то ви більше про це дізнаєтесь. Також вам потрібно радитись з радистом, який слідкує за командою суперників для того, щоб плисти в їх сторону.
І також ви оголошуєте активацію різноманітних систем. Ви випускаєте торпеди, ви випускаєте міни або їх підриваєте. Також ви вибираєте, коли сплисти на поверхню, а це потрібно буде робити в цій грі. І також ви можете оголосити режим тиші. Коли у вас заряджена система тиші, ви можете це зробити. І насправді для капітана це досить складна гра, особливо якщо у вас команда новачків, то вам потрібно за усім одразу слідкувати. Я обожнюю грати за капітана з однієї сторони, але з іншої для мене це настільки стресовий процес, що я починаю прямо кричати і ображати інших гравців, посилати їх, тому що для мене настільки це заряджений і напружений цікавезний процес. У мене реально був випадок, коли капітан протилежної команди запускає проти нас радіолокаційний там якийсь генератор, не пам'ятаю, як він називається, але це означає, що він зупиняє нашу гру, і мені потрібно сказати, де я знаходжуся. І в цей момент я прямо кричу на нього, типу, та пішов ти в жопу! А потім, так як я поважаю інших гравців, і так як ми друзі, я йому відповідаю так, так, зараз собі розкажу, типу, відповім, ми граємо в гру, нічого такого. Але перша моя реакція – це прям накричати на іншого гравця, тому що він мені заважає, <laughs> інша команда мені заважає грати в цю гру. Отак. Якщо ж ви граєте за радиста, то з однієї сторони у вас найбільш зрозуміла роль, але з іншої вона доволі часто дуже напружена. Тому що радист, він менше спілкується зі всією своєю командою, а він дуже зосереджений на капітані протилежної команди, тому що він слухає кожне його слово. Тому що ви не бачите, куди пливе протилежна команда. Коли ви чуєте команду протилежного капітана, ви відмічаєте цю команду в себе на власному от такому прозорому папірці і намагаєтеся на мапі знайти точку, на якій знаходиться команда суперників. І це прям відчувається як справжнє переслідування. І ви дуже уважно слідкуєте за капітаном суперників. І я бажаю вам знайти таку людину, яка буде дивитися на вас також уважно, як радист однієї команди на капітана іншої команди. Північ! Так. Система торпед готова? Інженер, ми можемо далі робити? Готові? Так. Все? Поплили. Схід! Якщо ж ви інженер, то у вас своя власна складна задачка, і ви дуже уважно слідкуєте за тим, що говорить капітан. Наприклад, коли він пливе на північ, то ви у себе повинні викреслити якусь систему з півночі. І якщо ви викреслили в себе цю систему, то її вже, навіть якщо вона підготовлена у першого помічника, її вже не можна активувати. Тому кожен раз, коли перед тим, як запустити якусь систему, і перший помічник і капітан, вони у вас питають, чи їм можна це зробити, І при цьому вам для того, щоб полагодити це все, вам потрібно певні схеми робити. Наприклад, ми три рази поплили на північ і потім можемо поплисти на схід. І тому, як ви бачите, у нас в цій схемі все закреслено, тому вона самоочищається. І ви знову можете їх використовувати. Ця міні-гра таким чином побудована, що вам потрібно домовлятися, щоб плисти певним чином. Тому що, наприклад, якщо ви закреслите усі штуки випадково в одній з чотирьох комірок, наприклад, через те, що ви погано зіграли, то ви отримуєте вибух, тобто одне пошкодження, яке позначається першого помічника. А отримавши чотири пошкодження, ви програєте партію на повній партії. Також у вас тут є отакі ядерні позначки, які іноді доведеться використовувати. Але якщо ви викреслите усі ці ядерні позначки, ви також отримуєте одне пошкодження. Тому вам обов'язково потрібно вираховувати, щоб викреслювати якісь певні оці штуки і щоб відбувався авторемонт. Тобто ви граєте в таку напружену задачку і весь час оце все використовуєте, слідкуєте за тим, куди ходить капітан. Якщо ж ви граєте за першого помічника, то тут можна трошечки розслабитися, тому що все ж таки це найлегше місце в команді. Тут це все ж таки така роль для більш недосвідченого гравця. Вам все ще є що робити, але ця позиція набагато легша, ніж точно гра за капітана, радиста і навіть за інженера. Кожен раз, коли капітан рухається, ви помічаєте якусь частинку певної з систем, і ви радитеся, яку з них позначати. І коли повністю заповниться якась з систем, ви повідомляєте про це капітана. Наприклад, торпеда готова, кажете ви. І тоді, якщо в інженер дозволяє, то капітан може в свій хід запустити торпеду, або міну, або гідролокатор, або, власне, включити сонар, або використати режим тиші. Або використати ще один додатковий режим, який ви використовуєте тільки на додаткових мапах. І, в принципі, це все, що ви робите, тому ваша роль – це позначати певні системи, слідкувати за всіма іншими гравцями і їм допомагати. Тобто ви поєднуєте капітана, інженера між собою, з ними радитеся. Також по основним правилам саме перший помічник запускає сонар та гідролокатор, які так необхідні радисту. І це ви вирішуєте, коли їх запустити. Так, там кажуть правила, що можна це віддати капітану, і все ж таки він вирішує частіше, коли їх запускати. Але, ну, хай перший помічник це робить. Плюс саме на вашому планшеті відмічається здоров'я вашої субмарини. Тож давайте Тож давайте я одразу й розкажу, що роблять усі ваші системи. Наприклад, як же запустити торпеду? Капітан може оголосити запуск торпеди, якщо вона підготовлена у першого помічника і в інженера жодна з комірок торпеди не закреслена, тому що якщо вона закреслена, а капітан оголосив запуск торпеди, то у вас відбувається поломка і ви втрачаєте одне життя, тобто один вибух ви отримуєте. А я нагадаю, що чотири вибухи і ви програєте, тому за цим потрібно слідкувати. І як же працює торпеда? Ви випускаєте її, і капітан себе від вашої точки може на чотири походити цією торпедою. В будь-якому напрямі вона може змінювати свій шлях. І ви оголошуєте просто точку призначення цієї торпеди, куди вона прилетіла. І ви називаєте тут, наприклад, Ж десять. Це точка, в яку прилетіла торпеда. І сусідній капітан каже, чи ви попали, тоді ви нанесли два урони, чи ви його ранили, тоді ви нанесли один урон, чи ви просто промазали. Таким чином, і ви дізнаєтеся краще, де вони знаходяться або де їх немає, і вони краще дізнаються, в якій області ви є, тому що торпеда не дуже далеко вилітає. Міну ви викидаєте просто десь поруч з собою на мапі. Тобто ви пливете, капітан оголошує, я скидаю міну. І він її позначає десь в себе на мапі. Потім в будь-який момент капітан може зупинити гру і підірвати ті міни, які вже є на мапі. Просто оголосити, де вони підриваються. І в тій точці два урони усі отримують, а близько до них всі по одному урону отримують. І навіть ви можете і торпеду, і міну, і себе задіти для того, щоб нанести більше урону іншому капітану, тобто іншому кораблю. В мене у грі навіть були ситуації, коли в якийсь момент ми знаходилися на одній точці, і таким чином ми торпедою і собі наносили два урони, але при цьому ми перемагали в цій грі. І таким чином ніби саме вбивалися, але з перемогою. Тому навіть так можна робити. І ще цікаво, що можна власну торпеду підірвати власні міни, і тоді вибух буде ширший і більше, тому що е, там, ну, коротше, якщо декілька мін, вони разом можуть активуватися, підірвати одне одне. Наприклад, ви можете поруч з міною підірвати торпеду, і таким чином коло вашого вибуху буде більше, тому що міна підірветься і ще ви більше захватите. Режим тиші, коли ви оголошуєте, а капітан може його оголосити тільки якщо перший помічник його підготував, а в інженера також не закреслена жодна жовта комірка, то ваш човен може переміститися на відстань до чотирьох клітинок по прямій від нуля до чотирьох у будь-якому напрямку, і ви не кажете про цей напрямок протилежній команді. Тобто ви робите роботу радиста, яка і так була доволі складна, ще складнішою. Зовсім трішечки стресу додаєте цій людині, яка і так сидить така: боже, де вони, де вони? І тут всі повертаються до нього, ну, кажи, де вони? А він такий, я не знаю. Вони такі, ти радист, ти повинен знати.
От роботу цієї людини ви робите складнішою і ховайтеся трошки. І є дві системи, які допомагають радисту. Якщо ви запускаєте гідролокатор, то ви можете спитати, ви в секторі шість, тобто тут бачите дев'ять секторів, а в покроковому режимі навіть чотири. І тоді команда суперників і відповідає так або ні. Вони точно кажуть правду. Тобто ви можете точно дізнатися, в якому секторі вони знаходяться або не знаходяться, що робить роботу радиста легшою. І є ще у вас сонар. Бачите, прямо як на коробці. Якщо ви запускаєте сонар, то капітан протилежної команди каже вам дві з трьох речей. Літеру, тобто стовпчик, цифру, тобто рядок, і сектор. І він вибирає дві цих, з тих трьох речей, і одну з них він каже правдиву, а іншу брехню. Тобто ви отримуєте дві інформації якісь, і точно ви знаєте, що або на ці, цьому стовпчику, або в цьому секторі є цей корабель. І це цікава система, яка додає вам також трош, трішечки інформації, щоб знайти корабель супротивників. Отакі в нас є системи. Також розповім вам трішечки ще про всплиття. Коли ви вспливаєте, то у вас все оновлюється. Капітан стирає власний планшет, тепер ви можете плисти куди завгодно, а те, що не сказав, це те, що ви раніше не могли переходити по своєму власному шляху, і ви не могли проходити скрізь острови, і тому в певний момент просто ви застрягаєте, вам потрібно вплисти. Якщо ви не можете нікуди плисти, то вам обов'язково потрібно вспливати. Плюс інженер повністю очищає свій планшет, і це відчувається дуже е, добре. Але коли ви це робите, протилежна команда продовжує ходити, а вам потрібно оцей власний корабель обводити кожному гравцеві. Ви отак обводите його, пишете там власні ініціали, передаєте наступному гравцеві. Він також обводить один з цих елементів, пише свої ініціали і передає наступному гравцеві. Так ви робите усі разом. І після цього даєте свій малюнок на перевірку інженеру команди противників. І якщо йому не подобається, що ви вийшли за межі, то він каже вам перемалювати. І ви усі разом повинні перероблювати цей малюнок, ви стираєте, і тепер кожен з вас повторює цю задачу. І ви це намагаєтеся робити якомога більш швидко, тому що команда супротивників, вони ж продовжують ходити і грати, і це стресово. І при цьому, поки ви це робите, намагаєтеся зробити швидше, а команда супротивників ходить. Радист не може записувати, куди рухається корабель супротивників. Він може тільки слухати і запам'ятовувати. Уявіть ситуацію, коли радист повинен швидко малювати, запам'ятовувати, куди ходить команда супротивників, і при цьому потрібно, наприклад, зробити це два рази поспіль. Зовсім трішечки стресу в нього є в цей момент. Також, коли ви всплинаєте, то ви кажете команді супротивників сектор, де ви всплили, тобто ви видаєте багато інформації. Сплиття – це і заповільнення, і видача інформації, але вам необхідно буде спливати. І тому це завжди напружене таке рішення всплисти.
Але ось так воно працює. Ну і загалом, коротко, це майже усі правила. Тож, як ви зрозуміли, ця настолка, вона про взаємодію і про комунікацію. Тому що вам весь час потрібно знаходитися в конекті з іншими членами вашої команди, тому що ваші дії залежать від їх рішень. І тому кожному з вас потрібно виконувати якомога краще власну цю міні-гру для того, щоб не підводити інших членів команди. Капітан радить першому помічнику, які системи готувати, радиться з інженером, що йому закреслювати і куди плисти йому. Радиться з радистом, де знаходиться протилежна команда. За усім цим потрібно йому слідкувати. При цьому цікаво, що коли ви пограли на різних місцях, то ви краще розумієте, як усе це відбувається. І тоді ви можете більш ефективно виконувати і свою роль і допомагати іншим гравцям. В мене були випадки, коли я грав, ось я капітан, і в мене і перший помічник, і інженер, вони новачки, і радист. І тоді це прям дуже важко, тому що потрібно дуже багато з них вирішувати. А коли вже, наприклад, інженер і перший помічник, вони вже пограли і були на різних місцях, і також були капітаном, вони краще розуміють. І тоді вони самі можуть приймати якісь рішення і допомагати мені. І е, тут цікаво, що на будь-якій ролі ви можете допомагати вирішувати якісь завдання. Наприклад, якщо ви досвідчений гравець і ви перший помічник, то ви будете брати на себе якусь частину організації цього вашого командного процесу для того, щоб знімати е, додаткову частину напруги з капітану, в якого і так завжди купа своїх задач. Тобто це завжди командна гра. І це завжди дуже напружений процес. Якщо подивитися на те, як виглядають під час гри гравці зі сторони, то це завжди дуже включені гравці, вони прям в моменті. І після партії ви просто відчуваєте, ніби у вас гора з плеч впала, що можна видихнути, що можна відпочити, розслабитися. І особливо, якщо ви грали за капітана, то ну от більше двох партій підряд зіграти за капітана, ну це прям дуже стресово. Я не знаю, чи погодився я таким займатися, тому що після того, як ви зіграли за капітана, ви такі: так, мені треба перепочити. Але зазвичай капітан Сонар грається багатько партій підряд, тому що ви хочете спробувати різні варіації. Також, що мені дуже подобається в цій грі, це те, що вас багато, і після партії гравці починають обговорювати між собою різні рішення, стратегії, як можна було щось зробити. Мені дуже подобається, коли я бачу, що таке відбувається після партії, коли у всіх стільки емоцій, що хочеться ділитися і вигадувати більш ефективні командні рішення. Та ідея, до якої швидко приходять гравці, це те, що вам потрібно на момент сплиття, щоб у вас вже була готова ця система тиші, щоб коли ви занурилися, ви одразу її вімкнули і кудись телепортувалися так, щоб радисту протилежної команди було важче вас знайти. Коли ви багато партій підряд граєте, то ви кожну партію, знаєте, так встаєте і пересаджуєтеся, міняєтеся місцями, тому що хочеться помінятися і спробувати якусь нову роль або нову роль з цим набіром гравців, тому що з різними гравцями по-різному це відчувається, тому що це дуже командна гра, і в якій безліч взаємодій.
І, очевидно, я мав це на увазі, що ви можете мінятися і гравцями в командах для того, щоб спробувати, наприклад, ту саму роль, але з іншими людьми, як вона грається. Але це я розповів, що буде після партії. А от під час партії буває неймовірний момент, коли ви граєте за радиста, і в якийсь момент ви розумієте, що ви точно знаєте, де протилежна команда, ви підіймаєте очі на капітана суперників, потім повертаєтеся до свого капітана, ви дивитеся одне в одному в очі, і ви шепчете йому на вухо такі важливі і такі приємні слова. Я знаю, де вони. А з іншої сторони цієї ширми ця розмова може звучати зовсім інакше. Південь! Капітан! Я їх знайшов! Вони тут! Готуйте торпеди! Ми спіймаємо їх за жопу!
Як я вам вже казав, реіграбельність в цій грі досягається за рахунок того, що просто спробувати різні ролі – це вже цікаво. А потім спробувати різні ролі з іншими людьми – це також цікаво. Поміняти це командами. Тобто вам просто на одну партію буде вистачати цих самих базових полей. Але тут є ціла пачка додаткових полей. У вас є і поля, де більше островів, і поля, де менше островів, і, власне, на полях, де менше островів, набагато легше загубитися і важче знайти човен суперників. Також тут є додаткові мапи з льодом, на якому не можна спливати, і ще мапи з додатковими правилами, де ви можете активувати певні області, якщо ви там знаходитеся. Але для того, щоб зіграти і вже на них пограти, вам потрібно багато разів зіграти, поки ви награєтеся і поки ви дійдете до цього, багатько ви пограєте в цю гру. Але й навіть тут різні варіації є, я про це кажу. Це дивовижна, напружена, чудова настільна гра, справжній неймовірний experience. Я, як ви розумієте, вже багато років займаюся популяризацією настільних ігор. І це, власне, така настільна гра, про яку я хочу розповідати новим гравцям, які нічого не знають про настільні ігри, і мені хочеться показувати їм щось таке, щоб довести, що настільні ігри – це якесь неймовірне, дивовижне хобі, де можна спробувати щось зовсім для себе нове. Але, важливе але, реіграбельність в цій грі ще досягається за рахунок того, що ви будете в неї дуже мало грати. Факт в тому, що вона грається тільки на вісім гравців. Так, в принципі, в неї можна зіграти і на сім, і на шість. І тоді дії першого помічника на себе бере або капітан, або інженер. Але тоді вже зменшується крутість від цієї гри. І також можна грати і меншою кількістю гравців, але тоді ви граєте покроковий режим, який ніби там є щось грати, але це, ну, навіть дивно виглядає. Цю настолку ви можете навіть грати вдвох. Ви перед собою викладаєте всі планшети однієї команди і граєте покроково, але тут виникає питання, навіщо це робити, я не зовсім розумію. Ви можете це робити, Але усім зрозуміло, що це гра на вісім гравців. І саме так вона грається. І якщо ви вже коли-небудь грали в настільні ігри і збирали людей на настільні ігри, то ви могли помітити, що це дуже важко зробити. Що важко зібрати компанію на чотири-п'ять людей, щоб зіграти якусь настолку. А ця настолка – це напружений процес, де вам потрібно вісім людей зібрати, посадити їх усіх разом за стіл, і щоб вони грали в дуже напружену гру, яка насправді не усім підійде, настільки вона напружена і настільки потрібно бути спостережливим та ось бути в процесі. Це величезний мінус цієї гри, що, в принципі, якщо вона у вас буде, то ви небагато будете в неї грати. Тобто в неї можна легко грати на якихось великих фестах, де є настільні ігри. Або ось я проводжу ігротеки і там регулярно збираю людей на цю гру. І навіть люди приходили на мене спробувати саме в неї зіграти, тому що розуміли, що самі вони не зможуть зібрати вісім гравців за одну настолку, а можна прийти до мене і погратися в мене в неї. Тобто я в себе вдома збирав компанію на цю гру, але це я, я займаюся тим, що збираю гравців на гру. Тому треба це враховувати, що це неймовірна гра. Вона бомбезна, вона одна з моїх улюблених, вона входить в мене в топ сто моїх улюблених настолок, тому що це прям офігезна гра. Вам потрібно розуміти, що це гра на вісім гравців. На меншу кількість вона втрачає частину свого шарму. Але я вам точно раджу десь знайти її з кимось, хоч разок, спробувати зіграти, просто щоб відчути, наскільки ж це незвичний процес. І наприкінці відео я вам, як зазвичай, раджу дві схожих настільні гри. Проблема тут в тому, що Капітан Сонар — це досить унікальна гра, і вона ні на що не схожа. Але я пораджу вам дві настолочки, які чимось нагадують Капітан Сонар. Перша настільна гра Тенета Слів. Вона схожа тим, що це також командна гра, і це також party game, але більш схоже на party game, в якому ви пояснюєте слова, але так, щоб не потрапити на певні пастки, які там залишила вам протилежна команда. І тому для того, хто пояснює слова в тенетах слів, ця гра також відчувається доволі напруженою. Тобто, спільне в цих ігор те, що вони командні, і там також є елемент напруження. І друга гра, яку я вам раджу, це настільна гра Мигцем. В ній також ви усі граєте весь час в гру, і ви усі дуже зосереджені, тому що ви підмигуєте одне одному і дивитеся, хто кому підмигнув. І це також дуже такий напружений процес, е, схожий, ну не такий напружений, як Капітан Сонар, але все ж таки елементу такого напруження і після партії полегшення в ньому є. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, і я раджу вам зробити те, що потрібно зробити справжньому капітану підводного човна. Пуститися до своєї приборної дошки і натиснути певні кнопки. По-перше, натиснути вподобайку, потім натиснути підписатися, якщо у вас ще не сіренька ця кнопочка. І ще там є оці там дзвіночок і коменти, також можете по-капітанськи там щось мені написати і пожамкати дзвіночок. А вам спокійної та нудної ночі.